Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Через черговий масований ракетний обстріл України Полтавщина на кілька годин опинилася без світла, зупинився міський та залізничний електротранспорт у Полтаві. В одній із багатоповерхівок мікрорайону Алмазний в обласному центрі стався вибух. Причини з'ясовують. Світить та зігріває. Волонтери потребують матеріалів на окопні свічки на фронт. Сьогодні російські окупанти здійснили ще один масований ракетний обстріл по об'єктах критичної інфраструктури та паливно-енергетичному сектору України. Усього було випущено сімдесят шість крилатих ракет повітряного та морського базування. Силами П П О вдалося знищити шістдесят, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Унаслідок обстрілів електроенергія на Полтавщині зникла на чотири з половиною години. О чотирнадцятій нуль п'ять начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін через свій телеграм-канал повідомив, в регіоні почали заживлення об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі і котелень, відключених на час відсутності електроенергії.
О дев'ятій годині двадцять хвилин припинила постачатися електроенергія до котелень підприємства «Полтава Теплоенерго», і всі вони були відключені. На балансі підприємства знаходиться дев'яносто дві котельні. Працювали від дизельних генераторів власних підприємства сім котелень, які забезпечували медичні заклади і установи міста Полтава.
Через масований ракетний обстріл України із десятої ранку у Полтаві зупинився увесь електротранспорт, електропотяги та тролейбуси. Електроенергію поступово почали подавати після тринадцятої години, але графік поїздів суттєво змістився, а тролейбуси до кінця дня на маршрути так і не вийшли. Докладніше про це дивіться у сюжеті Ольги Козіної.
Через відсутність електроенергії зранку шістнадцятого грудня у Полтаві рух потягів був паралізований більше трьох годин. Рейси затримувалися. Електропоїзди, як от цей з Кременчука, працівники Укрзалізниці забирали з допомогою маневрового тепловоза. Закриті залізничні каси, не працює і пристрій гучномовного оповіщення. Сидимо, як у вакуумі, говорять пасажири, які не можуть виїхати з міста.
Нема ні сповіщень, нічого. Ждемо, когда появится электричество, тогда и поїдемо.
Вот.
У нас немає можливості поїхати чим-небудь другим просто.
Остается только до Карловки ехать и, ну, ждать придется.
Стоять поїзда в полі і все.
Ракет много.
Ракет багато запустили, тому й світла немає.
С Лозовой.
З Лозової до Миргорода. Ми на Селещині стояли дві години, але я вважаю, це небагато. Дякуємо, що так швидко дотягнули нас сюди.
Что так быстро дотянули нас сюда.
Через знеструмлення з десятої ранку у Полтаві зупинилися і тролейбуси. Водії зняли штанги, висадили пасажирів та чекали на приїзд так званої технічки, готували машини для буксирування в депо.
Готовимся до того, что будут буксировать. Жестко сцепка до Урала присоединяется, и там подається воздух, вот, щоб троллейбус не затормозився, і буксирується. Ну, предусмотрено все.
Місто поступово почали заживлювати вже після тринадцятої години, але через проблеми з напругою тролейбуси цього дня рух так і не відновили.
Тільки підключають наші об'єкти. У нас ще тільки три підстанції з дев'яти з напругою, але вона завелика, там є технічні проблеми. Тому сьогодні ми технічно вже не виїдемо. Завтра, якщо до вечора все підключать, все буде нормально, то ми плануємо, як звичайно, в звичайному режимі завтра виїхати.
Комунальні автобуси курсували згідно з графіками руху, повідомили в комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
І сьогодні у Полтаві у мікрорайоні Алмазний стався вибух на першому поверсі в одній із багатоповерхівок. Що стало причиною, наразі з'ясовують відповідні служби. Попередньо припускають, що це був витік газу. Та акціонерне товариство «Полтавагаз» цю інформацію не підтвердило. Постраждалих та загиблих, за даними надзвичайників, немає.
До нас виклик надійшов о тринадцятій годині тридцять чотири хвилини про те, що у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Алмазна стався вибух. Вибухом вилетіла е, віконна рама, травмованих загиблих немає. Е, був запах газу, викликали газову службу. Горіння не було, було тільки невелике задимлення.
Фахівці «Полтавагазу» оперативно прибули на місце події. За попереднім обстеженням, вибух стався не через витік газу, адже усі газові мережі та прилади в квартирі не мають жодних пошкоджень.
вісімсот пар зимового взуття передали сьогодні військовим територіальної оборони області. Взуття відшите полтавським виробником за стандартами НАТО. Далі про це у нашому матеріалі.
Військові територіальної оборони області отримали чергову допомогу. Це зимове взуття. вісімсот пар відшиті полтавським виробником за стандартами НАТО.
Цього разу ми передаємо зимове взуття, яке довгоочікуване. Це був тендер. І в цьому тендері переміг знову ж таки полтавський виробник. Це перша партія, близько восьмисот пар цих берців. І вже з понеділка ми будемо е, такими партіями передавати саме це взуття для того, щоб наші військові були найкраще одягнуті.
Це спеціальне взуття з спеціальними можливостями, з різними ефектами, теплозберігаючі, водовідштовхуючі, і при значних мінусових температурах вони зберігають тепло.
Заступник командира бригади, яка отримує взуття, Дмитро Оніщенко каже, така допомога дуже важлива. Найближчим часом наші захисники мають отримати й мобільні житлові модулі.
До цього року ми получимо і житлові модулі, і модулі, які обладнуються в взводні опорні пункти, що важливо в умовах зими, щоб особовому складу було і тепло, і затишно виконувати свої бойові завдання.
В області кажуть, заявок від військових ще мають вдосталь. Запевняють, усі їх розглянуть. Адже допомога для наших захисників у сьогоднішніх умовах є пріоритетною.
Окопні свічки удома. Полтавці згуртувалися і виготовляють їх разом. Але зараз волонтери потребують матеріалів або коштів на їх закупівлю. За процесом створення таких необхідних у побуті військових свічок стежила наша Ірина Дава.
А коли вдома немає світла, як сьогодні, ні світла, <laughs> нічого немає, можете робити їх, виготовляти?
Свічки? Звичайно, у мене є ліхтарик.
Тобто сьогодні буде продуктивний день, я так розумію?
Понад чотири тисячі окопних свічок. Майже за три місяці виготовили разом ці полтавці.
Закінчиться війна, будемо робити декоративні свічки. Свої свічки ми ідентифікуємо. Це для того потрібно, щоб, наприклад, серед інших посилок ми могли впізнати свої. Літерка Ю – це означає Україна, а сонечко – це те, що незабаром в Україні теж засяє сонечко.
Перший етап роботи за волонтером Олегом.
Можуть бути різні баночки, тому різної ширини на цьому полос, різачку полосочки вирізати.
Після цього, як нарізали достатню кількість,
дівчата скручують равликом.
Наступний фронт роботи за пані Оксаною. Вона бере порожні жерстяні баночки і наповнює їх.
Саме наповнення баночок – це просто фітільок вставляємо і скручуємо.
Також картонний.
Так, так, взагалі робота ця не складна, навпаки, ви знаєте, відпочиваєш. Кількість фітільків залежить від об'єму самої баночки. І потім ми вставляємо. Ну, вставляти бажано щільно.
Після того, як вставили у баночки картон, фінальний процес відбувається на кухні.
Оля зараз займається заливкою баночок, вона їх пропитує. Це проходить, можливо, навіть декілька етапів, оскільки перша заливка, вона просочується і потім може трошки просісти.
Заливка складається із парафіну і воску. Більша частина йде першого, а віск, щоб краще топився парафін. Говорять вже цілком професіонали Ольга та Аліна.
Коли вже повністю він розтопився, то ми заливаємо. Одного разу я рахувала, що п'ятдесят кілограм парафіну я перетопила за дві години п'ятнадцять хвилин.
Це виключно заливка була.
Практичний додаток до свічок вигадав Олег.
Це йде такий якийсь додаток до свічок, так?
Для того, щоб нашим військовим було зручно підігріти або приготувати їжу, ми робимо такі пічечки. В ній йде сама банка і хрестовинка. Військовий підпалює окопну свічку, вкидає всередину сюди, ставить хрестовинку і досить зручно щось підігріти.
А щоб перевірити, як це працює на практиці, перевіряємо це на вулиці, підпалюємо свічку. І ставимо її у так звану пічку, і те, що хочемо нагріти, у даному випадку чайник. Працює. Коли свічки та пічки готові, разом із іншим добром, яке виготовляють інші полтавці, це все йде до коробки.
Всі ці пакунки ми відправляємо виключно військовим на ті напрямки, в яких є величезна потреба на сьогодні. Це Донецька область, Харківська область, Миколаївська, Херсонська, також ще Дніпропетровська і Запорізька.
Щоб виготовляти і надалі окопні свічки, полтавцям необхідна допомога.
Потреба у нас велика – це парафін, віск. Баночки є, картон є, тобто це ми зможемо як знайти і нам це принесуть. О, а от парафін і віск нам все рівно треба десь купити. О, купляємо ми за донати, як вже говорили. О, через те фактично нам потрібен або матеріал, або просто донати.
Є можливість допомогти, звертайтеся за номером телефону або пишіть на сторінку волонтерів у Фейсбук.
Нове гінекологічне обладнання отримала четверта міська лікарня. Вже два місяці там проводять оперативні втручання за допомогою сучасної лапароскопічної стійки. Які переваги це дає пацієнткам, розкаже Іванна Дімова.
Полтавка Світлана Сорока – пацієнтка гінекологічного відділення четвертої міської лікарні. Цього тижня їй зробили операцію. Жінка говорить, здивована, що все пройшло швидко і безболісно.
Коли йшла на операцію, я взагалі думала, що це буде, те, знаєте, як раніше було, там шрам через увесь живіт. Я коли вже прокинулась, дивлюся, такі маленькі наліпки. Питаю, а що трапилось? А мені кажуть, ну так нове ж обладнання, все ж робимо красиво для вас. Коли мені їх зняли, такі зовсім малесенькі дірочки, які акуратненько зроблені шовчики і взагалі не боляче.
Робили операцію за допомогою нового обладнання. Його четверта міська лікарня отримала два місяці тому. Тепер оперативні втручання стали більш якісними та безпечними, каже директор лікарні Лілія Погребняк.
В цьому році нашому закладу були виділені кошти місцевої громади, що дало нам змогу закупити дуже вартісне обладнання. Це лапароскопічну стойку для гінекологічного відділення, І офісний гістероскоп, що дало можливість покращити саме послуги в наданні допомоги жінкам в гінекологічному відділенні і вивести послуги зовсім на інший рівень.
Нова лапароскопічна стійка дає можливість робити пацієнтам атравматичні операції. За допомогою такого обладнання жінкам можуть робити такі діагностичні процедури, як гістероскопія, розповідає заступник директора з медичної частини лікарні Ірина Погорєлова.
Лапароскопічна операція – це метод доступу через проколи, тобто робиться невеличкі розрізи і вводиться апаратура, накачується воздух, подається, ну і оперативне втручання проводиться без маніпуляцій рук всередині черевної порожнини.
За словами Ірини Погорєлової, за допомогою нового обладнання у четвертій лікарні вже провели близько сотні операцій. У пацієнток не було жодного ускладнення.
І у Полтаві лікують гіпертрофічну кардіоміопатію. Це тяжка серцево-судинна патологія, яка може призвести до раптової смерті людини у будь-якому віці. Скільки операцій вже провели у Полтавському кардіоваскулярному центрі та які симптоми можуть свідчити про цю хворобу, дивіться у наступному сюжеті.
Люди скаржаться на задишку, на запаморочення, втрати свідомості, болі в ділянці серця. І це вже ті симптоми, які повинні підштовхнути сімейного лікаря, відправити пацієнта до кардіолога.
Гіпертрофічна кардіоміопатія – хвороба серця, яка спричиняє раптову смерть у будь-якому віці. В Україні мають це захворювання близько сімдесяти тисяч людей. Проте виявляють його завчасно лише десять відсотків, зазначає директор медичних наук Костянтин Руденко.
Виявляємість може бути підвищена, якщо пацієнту зробити кардіографію. Це хвороба, яка передається із покоління в покоління. І вірогідність передачі від матері до дитини п'ятдесят відсотків.
У Полтавському кардіоваскулярному центрі проводять діагностику та оперативні втручання пацієнтам із тяжкими серцево-судинними патологіями. Для обміну досвідом до Полтави часто залучають столичних колег, говорить директор центру Костянтин Вакуленко.
У нас в Полтаві розпочата відкрита кардіохірургія ще у дві тисячі двадцять першому році. Ми знаходимося під патронатом Інституту серцевої судинної хірургії імені Амосова. Його фахівці приїздять, навчають наших фахівців і допо-, і оперують, е, хворих у нашому кардіоцентрі. Для цього створено всі умови і, власне, е, виконано вже, е, півсотні таких операцій.
Методики лікування гіпертрофічної кардіоміопатії, які використовують полтавські лікарі спільно з київськими колегами, дозволяють вивести пацієнтів з цим діагнозом з зони ризику. Швидко настає і відновлення. Між операцією і випискою проходить не більше тижня, додає Костянтин Руденко.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.